Доброго дня! Ви на каналі Ліричний Селянин. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та писати коментарі. Сьогодні я вас познайомлю із своїми деякими кімнатними рослинами. Розпочнемо знайомство із от такої рослини, яку називають товстянка або красула, а в народі воно поширене, досить поширену назву отримало, це грошове дерево. От таке воно одне в мене із. Їх у мене декілька, але зараз ми зупинимося на цьому іменно дереві. Що можна розповісти про грошове дерево? Як і всі рослини виду сукулентів, грошове дерево догляду особливого до себе не вимагає. Воно не сильно вибагливе в цьому плані, специфічне, але приносить велику користь. Крім користі, дана рослина є талісманом, що приваблює сім'ю і добробут. Наприклад, як говорять, тривале перебування біля даного виду рослини, грошового дерева, покращує психічний стан, знімає втому, знижує рівень стресу. Не буду нічого казати з цього приводу, так як не перевіряв на собі, чи дійсно це так, чи ні. Рослини також мають антивірусні характеристики, противірусні властивості. Можливо, також компреси робити з даної рослини. Також м'якоть добре знімає біль від укусів різних комах, особливо оси та бджіл. Це перевіряв на власному досвіді, так що раджу, дійсно допомагає. Також дане грошове дерево є ознакою щастя в вашому домі. Чим більше дерево зростає, тим більше добробуту у вашому домі. Згідно цього є багато різних повір'їв, прикмет з цього приводу. Наприклад, якщо дуже гарно розростається даний вид рослини, то у вашому сім'ї йде зростання, добробут, фінанси також примножуються. Якщо дерево починає всихати, можуть бути в когось хвороби в сім'ї. Також, що може бути у вас руйнування вашого статку, то потрібно за рослиною добре доглядати. Також існують декілька способів, як можна підсилити енергію грошового дерева. Наприклад, під час висадки рослини в нову ємність на дно покладіть кілька грошових одиниць. Згідно із забобонами, монети потрібно бути 3. Ну, деякі в східній В східній астрології пишуть, що їх повинно бути 8. Інша прикмета, що гроші можна не обов'язково закопувати, а їх можна просто покласти вниз горщика, що також принесе вам добробут. Також можна ці монети міняти періодично. Або ще є такий один спосіб, можна вішати на гілочки купюри, щоб вони набирали енергію, потім ці купюри тратити, на них вішати нові, і у вас буде збагачуватися ваш дохід. Також забобони радять, що з даним видом рослини, грошовим деревом, потрібно розмовляти. Воно любить розмову, любить догляд, щоб з ним піклувалися, за ним дивилися досить часто. Так, і вона, дана вид рослини, невибаглива в використанні. Рослина не любить потрапляння прямого сонячного світла, краще десь в затінному місці, але скажу зі свого досвіду, що в мене от така розростається на підвіконнику, де більше сонця. Є один підвіконник, де менше сонця, і ще одна рослина, вона не так інтенсивно росте. Тому в мене чомусь вона краще росте там, де більше сонця. Влітку можна виносити навіть на балкон, на клумби або на відкритий простір. Поливати її також часто не потрібно. Влітку раз або двічі на тиждень, навесні один раз на тиждень або на півтора, взимку можна ще рідше. Але, як показує досвід, можна її навіть поливати раз у 2 тижні. Нічого з ним практично не відбувається. Рослина досить добре переносить це. Сприятлива температурна умова – це 20-25 градусів Цельсію. Взимку навіть може до 4 опускається, коли температура, то вона витримує це все. Так що, кому потрібно, можу розсадити або самі заводьте дане грошове дерево. Згідно забобонів, воно покращує фінансовий стан, і також можна підтвердити, що це так і є. Так що діліться, які у вас є прикмети, які у вас є методи вирощування даного виду рослин в себе вдома. Буду радий почути вашу думку і, можливо, її примінити в своїх вирощування для своїх рослин. І ще в мене одне питання, мої друзі. От у мене є така рослина, дісталася не так давно. У мене вона на підвіконнику. Навіть уже в цьому році, бачите, цвісти, які гарні квіточки. Хотів би дізнатися у вас, як називається дана рослина, тому що я не можу знайти назву даної рослини. Будь ласка, напишіть у коментарях, як називається дана рослина. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Буду радий знову з вами зустрітися.